Доброго ранку. Сьогодні неділя. Я отримав вашу посилку. Олексій Оскер, щиро вам вдячний за довіру, за допомогу, посвідчення. Шеврони вже у мене. Гарного дня, мирного неба. Слава Україні!
Спасибо большое за такой диванчик раскладной. Книжечка называется. Моему отцу. Он уже тут, если что, спал. <laughs> Все круто. Спасибо большое Оскару за то, что помог. Папа очень рад. Передает тоже огромное благодарствие. Просто он сейчас, к сожалению, не может передать. Он сейчас находится на реабилитации. Но все равно вам огромное спасибо.
Алексей Оскер, обращаюсь к тебе, твой друг Иван из Одессы. Получилось так, что я встретил в парке Дениса, который с передка приехал в Одессу там по некоторым вопросам.
Реабилитацию.
Да, на реабилитацию приехал с передка, значит, и встретил своего очень давнего друга. Он представится сам, не буду его регалии перечислять, потому что у него их очень много. Значит, военные хотят обратиться к тебе, узнав, что мы с тобой друзья, решили к тебе обратиться напрямую. Вот я им такую возможность предоставляю. Пожалуйста, знакомлю тебя с Денисом. Он сейчас будет озвучивать свои проблемы, в чем они нуждаются. При необходимости, конечно же, они приедут к тебе лично в гости.
Бажаю здоровья, Алексей. Меня зовут Денис, я с 37-й бригады, 505-й батальон, корпус морской пехоты. У нас есть некоторое обращение к вам.
Дякую Олексію Оскару за помощь бронежилета.
Хотів би зняти своє відеозвернення до звичайних громадян, до волонтерів, до всього нашого суспільства. З приводу такого волонтера, як Олексій Оскар. Ну, шановне панство, я не знаю, хто там що, ну, кому там, в кого що брав, в кого що не брав, там, хто його обвинувачує, хто там і гандоном називає і тому подібне. Ну, я хотів би передати їм особий привіт, ті, хто обзивали гандоном. Ну, друже, ти і сам таким являєшся, який сидиш за бугром, блядь, і пиздиш, що він гандон. Послухайте мене, шановні, ця людина, ну, особисто для мене, зробила дуже багато чого, коли і командування, і тому подібні, до кого я не звертався, вони там, ну, питались якось увернутися. Коли я звернувся до Олексія з цим питанням, він мені не відмовив. Ця людина зразу побігла, на протязі години знайшла ці кошти і в розмірі 6 тисяч гривень, так як вони потрібні були нам, на колеса, можна так сказати, на особистий автомобіль, для того, щоб ми могли виконувати бойові завдання.
Скидає 6 тисяч, і, ну, там деякі говорять теж, там, що там він там не пішов, там зняв кошти, там походив по ринку, там якісь кросовки показав, там хочу хлопцям купити, і все на цьому затихло. Так от, ребята, нічого там ніколи не тихло і не тихне. Ця людина, коли питалася допомогти тим, кого вбили, тих, кого поранили, тих, кого шукають жінки, діти, батьки. І ця людина розривається, ночами не спить. Це я особисто знаю, що вона ночами не спить. Вона падає з ніг, питається допомогти по можливості, як тільки може. Після цього його поливати там грязю, взагалі там домашній арешт йому там призначили. Ну, це взагалі для мене дико, блядь. Як це, сука, людина, яка розривається, блядь, з нічого. Ну да, там люди допомагають, там скидають кошти, там перераховують якусь волонтерку, ну все ж на ньому. У нього по мільйон дзвінків у день, блядь, по мільйону. Всі з якоюсь проблемою, всі з якимось проханням допомогти, там, знайти, ще щось, те, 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 і після цього людину поливати грязю. Ну, я не вважаю, це, ну, дуже слаба людина, якщо вона так робить.